Вітаю на уроці трудового навчання. Сьогодні ми поговоримо про Великдень. Адже Великдень на гостину просить. Великдень – це одне з найбільших свят християн. У дохристиянські часи на цю пору припадало свято весняного сонця і пробудження природи від зимового сну. На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдина. Хай розквітне Україна, як в погожі дні весна. Напередодні Великодня виготовляли писанки, крашанки, мальованки. Їх не лише святили в церкві, а й обмінювалися ними, немов великодніми картками-привітаннями. Українська писанка перемагає зло. Вона вічна, як сам український життєлюбний народ. У світі доти існуватиме любов, доки люди писатимуть писанки, каже народна мудрість. Писанка – це яйце, декороване декор... традиційними символами, які пишуться з допомогою воску і барвників. Писанка – символ сонця, життя і його безсмертя, любові і краси, весняного відродження, добра, щастя і радості. Кожна писанка – це вражаючий витвір мистецтва. Тож не дивно, що у всьому світі існують скульптури цих великодніх яєць. В Івано-Франківській області України в місті Коломия розташований музей писанки, який виглядає як великоднє яйце. Висота цього гігантського яйця тринадцять метрів. Це єдиний в світі музей писанкарського мистецтва. Цікаво, що в цьому музеї зібрано понад дванадцять тисяч писанок з усього світу. В Канаді є писанка з величезною мозаїкою. Вся писанка – це мозаїка, тобто складена з малесеньких кусочків. В цій писанці тисяча сто вісім трикутників, сто сімдесят сім внутрішніх розпірок, які утримують яйце. А сама писанка складається з шести тисяч дев'ятисот сімдесяти восьми деталей. В румунському місті Сучава також встановили доволі великий пам'ятник великодньому яйцю. Його висота понад сім метрів, а діаметр майже п'ять метрів.
У Вільнюсі, що знаходиться в Литві, в однім із скверів старого міста розташований пам'ятник писанці. Литовці називають його Маргутіс, що в перекладі означає «пасхальне яйце». Скульптура важить триста кілограмів, сягає висоти двох метрів, а виконана вона з гіпсу. У містечку Вижниця в дві тисячі дванадцятому році в Україні також з'явився чор-, червоно-чорний пам'ятник писанці заввишки у три метри. А у Братківці на Львівщині ще одна гігантська писанка розташована прямо у центрі села. Висота цієї писанки більше шести метрів. У нашому місті в Запоріжжі на острові Хортиця розташований оригінальний пам'ятник писанці. Встановлений він на давньому святилищі, яке археологи датують трьома або двома тисячоліттями тому. Саму писанку зробили з матеріалу, якого привезли з Янцівського гранітного кар'єру. Та й орнамент цього яйця не постійний, тому що художники час від часу змінюють розпис. Тож, час вже спробувати свої сили і створити свою творчу роботу до Великодня. Допомагай мамі, бабусі, татові, дідусеві готуватися до цього світлого свята. А на наступному уроці ми зробимо великодню поробку. А на сьогодні я тобі дякую за увагу і до нових зустрічей. Гарного тобі дня!